Друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні ми знімаємо для вас відео. Андрюш, я забігаю наперед. І... Давай ще раз. Наперед. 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 Я забігаю наперед. Так, давайте поміряємо потужність лампочок. Всього чотири з половиною сантиметри. <laughs> Друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні у нас унікальне відео. Ми вам покажемо супербюджетні LED, порівняємо їх з супер крутими галогеновими лампочками. Ціна у них однакова, а як вони світять, ми подивимось разом. Якщо ви не підписались, підписуйтесь, буде цікаво, дивіться до кінця, погнали!
Three, two, one.
Друзі, зазвичай наші клієнти губляться у виборі взяти топовий або кращий галоген, або взяти бюджетний діод. І ви знаєте, що дуже багато людей не довіряють світлодіодним лампочкам. Хоча у світлодіодних лампочок практично завжди є гарантія. І ця гарантія від одного року. А у галогена, навіть якщо ми беремо супер топові лампочки від компанії Philips і Osram, мають гарантію Zero. Її просто немає.
Three, two, one.
Друзі, за комплект LED лампочок Sigma E два, це відомий бюджетник. Відкриваємо наш Google і дивимось. У нас ер ер це, це рекомендована роздрібна ціна п'ятсот вісімдесят гривень. Скрізь вона така за комплект. І давайте подивимось Philips. Ціна, я бачу, база автозвука п'ятсот шістдесят дві гривні за комплект. І аж в деяких магазинах ціна до, піднімається до тисячі п'ятсот гривень за комплект. Це лампи без гарантії. Ці лампочки пропонуються в цоколях H один, H три, H сім, H одинадцять, H двадцять сім, H B три, H B чотири та H чотири. У комплекті з лампочкою йде перехідник. Зараз я розкажу навіщо. Як в класичному варіанті у сучасних ламп цоколь у нас знімається, лампочка як має пасивне охолодження, не має кулера.
Досить компактна. Можна підключити живлення напряму або через той перехідник, який у нас йде у комплекті. Якщо є необхідність, ми підмикаємо перехідник і додаємо живлення, подаємо живлення через ці дроти.
Three, two, one.
Тип світлодіоду джей сі п'ятдесят п'ять тридцять, потужність тридцять шість ват це за комплект, за пару. Відповідно, п'ять тисяч люмінів – це загальна потужність комплекту ламп, шість тисяч кельвінів – це класична температура як будь-якої сучасної світлодіодної лампочки. Робоча напруга від дев'яти до шістнадцяти вольт. Пасивне охолодження, про те, що ми вже сказали, відсутній кулер, вбудований драйвер, відповідна лампа і має ай пі шістдесят сім, вологозахист. Philips Vision Plus п'ятдесят п'ять ват споживає, чотириста годин прогнозований термін служби і плюс три тисячі двісті кельвінів кольорова температура. Як нас запевняє Philips, потужність таких лампочок на шістдесят відсотків більше, ніж у стандартних. Так ли це так? Подивимось у тесті. Класика жанру. Починаємо, як завжди, з галогену. Вставляємо лампочку в наш люмінометр. Запускаємо лампочку. Дивимось, вона у нас працює. Дивимось наш лабораторник. тринадцять і вісім вольт, чотири і три ампери, п'ятдесят сім ватт. Що у нас показує наш люмінометр? Дивимось, дві тисячі, дві тисячі сто люмінів. Зазвичай на стандартній галогеновій лампочці ми бачимо відмітки тисяча чотириста — тисяча шістсот. Звісно, ми бачимо приріст світла. Ну що, поїхали, друзі. Світлодіодна лампочка, час істини. Підклю-, підключаємо її напряму. Нам перехідник не потрібен. Вмикаємо живлення. Вставляємо в наш прилад. Фіксуємо тринадцять вольт, тринадцять і один, один і два ампера споживання і шістнадцять ватт потужності. Але Але, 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 так як ця лампочка у нас має пасивне охолодження, то частіше за все такі лампочки через п'ять-десять хвилин дуже сильно просідають. Зараз включаємо таймер десять хвилин, дивимось, які показники будуть у нас фактичними. Це дуже цікаво.
A few moments later.
Друзі, не забувайте, коли купуєте лампочки, що часто сам виробник нам пише маркетингові цифри або стартові. І стартові цифри у нас було тридцять шість ватт споживання, пополам це вісімнадцять, і відповідно через десять хвилин ми бачимо одинадцять і п'ять ватт фактичне споживання нашої світлодіодної лампочки. Дивимось на люмінометр. У нас тисяча чотириста п'ятдесят люмінів. Давайте ще подивимось і зробимо заміри температури. Ого! О! Дивіться. За рахунок того, що лампочка у нас має пасивне охолодження, вона сильно нагрілася, це майже сто градусів Цельсія. І для того, щоб себе не псувати, потужність падає на от таку відмітку. Правда, вона є правда. А зараз ми вставляємо лампочку в нашу фару і подивимось, яка в нас корисна потужність світла буде на дорозі. В нашому випадку це на стіні.
Друзі, сьогодні я у ролі Феміди. Починаємо робити наші висновки. Галоген у нас споживає п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість ватт, а ці лампочки споживають дванадцять. Мяу. Це принципово, якщо у вас авто на електричній тязі. Це перше. Прогнозований термін служби ламп. Як у нас написано на коробочці, чотириста годин. Тут у нас прогнозований срок п'ять років. Тут у нас гарантії Zero, тут дванадцять місяців. Мяу. Температура. Тут у нас сто градусів Цельсія ми побачили на нашому цоколі. Але давайте дивитися правді у очі. Галогенова лампочка, інформації з Вікіпедії, має на колбі від чотирьохсот до п'ятисот градусів Цельсія. Плюс на самій вольфрамовій ніті вона має температуру до трьох тисяч Цельсія. І на самому цоколі має від ста до двохсот градусів. Тому, ну і потужність світла, друзі, насправді я не очікував, але Philips у центральній точці у нас переміг з невеликим відривом, але це правда. Світлодіодна лампочка показала кращі показники по ширині. І дуже важливий момент, якщо ви зацінили і бачили самозасліплення чи засліплення над ес те ем у нас дорівнює п'ятдесят два люкси. Тут у нас все поровну.
Three, two, one.
Ви спитаєте, чому ти показував сьогодні лампочки виключно в рефлекторних фарах? Тому що ці лампочки малопотужні для встановлення в лінзовані фари або в лінзи потрібні лампочки з більшою потужністю. Це тридцять, сорок, п'ятдесят і більше ватт. Такі лампочки ідеально можна встановлювати в пе те еф, тому що вони мають пасивне охолодження, не мають кулера і не бояться ніяких там луж і таке інше. І можна встановити в ближнє світло, якщо вам це сподобалось. Андрюш, я забігаю наперед і знаю, що після того, як ми відзняли це відео, мені хейтери напишуть, ти, мабуть, щось від нас скриваєш, щось там таке, там в тих лінзах. Ну давайте, друзі, вже подивимось, як вони світять і в лінзі. Мені насправді теж цікаво.
Ми взяли беушну лінзу від компанії Volkswagen і, в принципі, отримали непогане світло. Хоча я думав, що буде все набагато гірше. У центральній точці, з урахуванням того, що ця лінза вже вигоріла, ми бачимо приблизно щось там до тисячі люкс. Цієї потужності, звісно, мало, але за рахунок того, що ця лампочка залила нам по ширині досить непогано, в принципі, такими лінзами і таким світом можна доїхати безпечно додому. Друзі, з вами був VAPILA Ігор та команда. До зустрічі в нових відео. Пока!
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.